Всем привет! Наконец-то решила записать вам что-то из разряда talkmelissa. Мне кажется, цього, цієї рубрики не було більше року. Тому максимально постараюсь вас ввести в контекст э, своей нынешней жизни, чим я ще занимаюсь, чим дихаю. Вот. Постараюсь максимально коротко це зробити, потому що, потому що такий формат у мене. Вот, начнем с того, що я заканчиваю другий курс по специальности фармації промислова, фармації, но сейчас называется ай восемь, якісь нові технології ввели. Вот. На следующий год я... Нам скоротили термін навчання з трьох і п'яти до трьох. То есть я буду максимально старатися вам знімати влоги з общаги, тому що знаю, що вони дуже сильно заходять. Поэтому ждіть від мене подачі контенту в виде влогів. Вот. Максимально постараюсь вам записувати дуже багато відео насчет того, що мене бентежить, наприклад, це Є Д К І. Єдиний державний класифікований іспит, який на следующий год буду здавати, то есть в червні місяці я буду здавати Є Д К І, він же Крок М, потім Н М Т, це вже жах. Вот, а ще я хочу начать сдавать на права. Выживу ли я? Я верю в лучшее, всегда, абсолютно. Если я знаю даже, что будет ужас, я верю в лучшее. Вот. Потом, что я еще хочу сказать? Из такой мелкотни, це те, що начала отращивать волосы. У мене появилось кольцо. Выхожу замуж. Це на начало вставлю. Вот, начала носить букву свою, дуже давно хотіла, і наконец-то я це зробила. А ще в мене болить спина, потому що, потому що вона в мене болить. Вот. Э, э, я проходила курс Your Media Lab по, по напрямку контент-маркетинг. Це було в Центрі молодіжних ініціатив. Е, запишу вам більше всього за що це, як це. Вот. Потом, сьогодні у нас двадцять перше нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого. Вот, сьогодні я вообще сама. Вот. Девочки завтра приезжают. Я по-прежнему ходю на танці. І вообще можете більше дивитися на мене в Інстаграмі, в Телеграмі і, возможно, буду вести влоги в Тіктокі. Напишіть, кстати, хочете ли побачити мене в влоговому форматі, в короткому, інтересному форматі на Тіктокі. Мені буде дуже інтересно до вас почути. У нас було награждение по цьому курсу. Вот. Пока... Вообще, я дуже редко, на самом деле, появляюсь на Ютубе, і це мені дуже не нравится. Поэтому буду ждать от вас максимальный фидбэк На рахунок е, моїх відео, напишіть, бо, пожалуйста, вообще рандомні стікери, емоджі, коментарі з того, що зможете, що ви хочете побачити, і просто киньте якийсь коментарій, який, е, по якому я побачу, що вам реально інтересно дивитися мої влоги. Вот. А ще у мене появився новий житель. Возможно, ви знаєте про Цьомика Манюню. У мене появилась Мія і Віка. Возможно, хто-то не в курсах. Це Цьомик. Потом, у мене по разні э, сторона кровати. Це Манюнька, вона как бы клубничка, но как бы нет. <laughs> Э, Потом Мія, це мені подарила Влада. Вона їй не знімається, к сожалению, капюшон, но тим не менш. Вот. И главный, самый мій експонат Віка. І знаєте, як ми прикалуємося? Мы поняли. Вообще, на самом деле, я максимально стала якось по-другому дивитися на світ медіа, того що я подивилася, як создають новості, і поняла, що я хочу пробувати себе в ролі кореспондента. Поэтому, мені кажется, просто моя жизнь буде максимально интересна, того що, як мінімум, я сейчас уберу всі ці игрушки, того що вони трошечки, ні, вони мені в кадрі не подобаються. Ну, те, що не впаде в пол, це теж не саме лучше. Поэтому вже буду по крайках. Вот, а ще я вам хочу показати свої кашпо. Секунду. Я сейчас приду. Я вам буду показывать и сразу относить. Выходит, у мене есть... Вообще, чтобы, ой, що це? Щоб ви понимали, желтый, есть такий, э, ну, то есть, більше мені нравится черный. Вот, заказать можна в мене в інстаграмі або в телеграмі. Вот, це в мене на заказ, таке саме поднос. Тут він чорний, но йому что-то не очень, потому что надо їх лакувати. Вот, сейчас покажу вам вазочки. Вазочки маленькие. Секунду, минуту. Секунду назад было не найти. От така в мене вазочка синього і чорна ця. Вот. Потом я начала делать детские размалевки, то есть вони у мене сейчас в задумке, секунду, минуту. Вони в мене в розробці і в задумці. Насчет, що таке вообще розмальовка гіпсова. Виходить, є малюночок і є за нього краска, йдуть в наборі. От, дитинка розмальовує, розвиває свою детську моторику і таким образом М, Може, знаєте, якось реалізувати себе в ролі художника. Вот. Поэтому така вот у нас історія. Не знаю, що вам більше такого розказати. В принципі, я вас ввела в контекст моего э, нынешнего состояния. Параллельно еще снимаю влог. А, я ж вам не показала. Секунду. М- Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Це гортензії. Вау. Короче, розказую дуже швидко і коротко. У мене стояли великий-великий букет гортензій. Возможно, хто-то у мене підписаний в інстаграмі, в телеграмі, вот, в Тредсі, возможно, или в Фейсбуці зі мною друзі. М, Добавляйтесь, добавляйтесь. Вот, постараюсь, постараюсь все оставить в описании. Короче, був великий-великий букет гортензій, їх отак держала. Вот, і тепер вони в мене проростають. А пишіть в коментарях, можна вважати, що це е, вони подаровані з любов'ю? Чи це просто дуже багато в них було якихось поживних речовин? Буду ждать ваші коментарі насчет букета і насчет таких съедобних стікерів. У мене перекрутилось все, що тільки можна. В принципі, я вам розказала часть своїх задумів. Буду ждать вас в коментарях. Це було все, на цьому було все. З вами була ваша матченка Елизавета Меліса Островська. До нових зустрічей.